Як можна планувати майбутнє, коли за нашими спинами вирішують нашу долю? Я не знаю, як продовжувати жити, коли слово «перемовини» звучить як синонім до «здати все, що маємо». Мій блог, він не про брудну політику, він про життя. Про життя далі, не дивлячись на все, що я втратила в Харкові. Про життя далі, не дивлячись на загибель моїх родичів, що я не висвітлюю тут в блозі. Про життя далі в нових країнах, де я знову все починаю з нуля. Я проживаю кожен момент цього життя, не дивлячись на все, через що я пройшла. Але хочу бути чесною з вами, я неспокійна. Останні дні я прокидаюсь і одразу ловлю себе на думці, що ще змінилося за ніч. Вдень намагаюсь відволікатися, але це не працює, бо кожна новина тільки посилює відчуття безсилля. Всі хочуть миру, але мир не може будуватися на наших жертвах і чужих компромісах. Ті, хто зараз намагається домовитись, не пропонують рішення, вони торгують нашими інтересами. Коли Трамп виграв вибори, я була просто в шоці. Моя уява малювала найгірші сценарії, але я сподівалася, що я помиляюсь. Але ні. Світ знову вирішує за нас, і ми ніяк не можемо це змінити. Але те, що ми можемо зробити, це допомагати тим, хто щодня бореться за наше майбутнє.